Привіт, мій любий глядач! Це відео знайшло тебе не просто так. Наш світ – це матриця. Давайте будемо чесними. Все навколо нас – це просто тупа голограма. Нам з дитинства казали, що гроші заробляються важко, що треба пахати, що знайти своє кохання неможливо, що там всі чоловіки козли. Нам казали, що неможливо змінити свою зовнішність, тому що от як дав Бог, таким ти і існуєш. Але це все неправда. Це все насправді наслідок нашого вибору. Так, нам дуже багато чого нав'язав соціум, що якраз оці установки, що там гроші важко заробляються і так далі і тому подібне. Але насправді, якщо ти зміниш ці установки, твоя реальність зміниться, і ти перейдеш на іншу вітку цієї реальності, де гроші заробляються легко, де у тебе є кохана людина, де ти можеш змінити свою зовнішність. І сьогодні у цьому відео я розповім одну з технік, яка допомогла мені просто безліч речей, людей притягнути у своє життя і навіть змінити зовнішність. Отже, ця техніка називається слайдинг. Хто читав трансерфінг реальності, це така просто база трансерфінгу, тому що це по факту річ, яка допоможе тобі увійти в той стан, на ту вітку реальності, де ти все маєш, що ти хочеш. В чому заключається взагалі суть слайдингу? По суті, в книзі це описано як, що ти поступово кожного дня думаєш про щось, що ти хочеш отримати. Наприклад, ти хочеш там кохану людину, і ти починаєш просто серед дня свого кожен день думати про цю людину, як вона виглядає, як її звати, можливо, яка у неї зовнішність, які у неї риси характеру. Але це все ти робиш максимально невимушено, тобто ти максимально не прив'язуєшся до цього результату. Тому що твоя головна задача зараз не шукати у фізичному світі, що ось там, ось пішов чувак, який схожий на те, що я не візуалізувала. Ні. Ти максимально маєш забити хер на результат і просто слайдити. І це не тільки просто думати про те, що ти хочеш отримати, наприклад, або якусь суму грошей, або там здати якийсь екзамен, неважливо, це може бути будь-яке бажання, тому що в цій матриці можна втілити абсолютно все, що ти хочеш. Це ти маєш не тільки думати, а просто буквально от, от навколо тебе все життя – це декорації. І ти внаслідок цих декорацій маєш якісь чуття, там, якісь емоції, тобто ти відчуваєш там, все, в мене немає грошей, я от розчарована цим життям, там треба тяжко працювати. Насрать. Думай про те, що ти вже на тій вітці реальності, де ти, ну, дуже багата або дуже багатий. Думай про те, що навколо тебе люди, які тільки тебе підтримують. Думай і прям відчувай, що ти щаслива від того, що у тебе купа грошей, навіть якщо у тебе в кармані там одна гривня. Насрать, ти маєш повністю зануритися в це, в цей стан, не звертаючи увагу на свою фізичну реальність. Тому що як тільки ти починаєш шукати якісь ознаки того, що у фізичній реальності з'являється ця людина або там ця сума грошей, все обривається. Тому що коли ти е, настільки так хочеш цього, прямо аж думаєш, що от коли там у мене буде хлопець, коли у мене буде там гроші, е, це тільки відтерміновує той момент, коли ти це отримаєш. Тому що, як сказано в трансерфінгу реальності, як сказано у дуже багатьох книгах взагалі, які розкривають справжню суть цього всесвіту, що е, наш світ прагне до рівноваги. Якщо ти дуже сильно наділяєш щось значимістю, тобто ти прямо аж дуже хочеш, що в тебе вся енергія йде на цю думку, вся енергія йде на це бажання, да? Світ, він намагається вирівняти от, е, твоє прагнення. Тобто ти, наприклад, дуже сильно хочеш, прям аж дуже сильно думаєш, дуже багато емоцій вкладаєш. І це порушує рівновагу у світі, і він одразу робить так, що це бажання не збувається. Тобто воно робить, як сказати, навпаки, що ти настільки хочеш, а воно навпаки робить, що воно не збувається. Тому, щоб отримати це бажання, ти маєш жити в цьому стані нової вітки реальності взагалі нейтрально. Тобто все одно, буде зараз результат, чи не буде, чи буде він через рік, вообще все одно, чи, можливо, ти взагалі без нього залишишся. Ти просто візуалізуєш і живеш вже в цій вітці реальності, тобто уявляєш, як ти там отримаєш своє бажання, як ти там їдеш на своєму блакитному порше, неважливо. Наче вже це збулося, ти повністю переносиш себе думками у цей стан, як би ти себе відчувала, але не прив'язуєшся до цього результату. Тобто не починаєш там думати, ой, коли це все збудеться, а що далі буде, а як там воно відбувається. Ти взагалі не маєш знати, як світ втілить це бажання. Тому цей слайдинг, оце уявляння свого бажання, оцей, це перенесення себе в цей момент, коли все ж таки бажання здійснилося, воно може збутися взагалі якимось дуже неочікуваним способом. Тому що наш мозок, він постійно прагне до того, щоб все піддавати логіці. Ось, наприклад, там вас, ви хочете там більше грошей заробляти, і у вас одразу логіка в голові, що я маю, ем, не знаю, мене мають підвищити по роботі, по роботі, так?
І тут ви починаєте слайдити там підвищення або там якусь велику суму грошей, і тут різко вас звільняють. І одразу ваш мозок починає прив'язуватися до результату і думати, що ну так, я результат точно не отримаю, все, я, мене не підвищили, нічого не збулося. І все. А якщо подивитися з іншого боку, якщо б людина продовжила слайдити і приносити себе оцей стан такого ізобілія, що вона має ці гроші, що їй насрать, що її там звільнили, ну значить це так потрібно було. Е, і тут вона е, отримає якусь пропозицію там, або виграє там мільйон доларів на лотереї, от неважливо. Ви ніколи не знаєте, яким чином світ приведе вас до бажання. Але ваша головна задача – це вже жити в своєму житті, неначе це бажання збулося. Все одно, що у вас там одна гривня в кармані, все одно, що ви там відчуваєте себе самотніми. На вас ці правила соціуму не поширюються. Не поширюється, що там е, стосунки – це важко, не поширюється, що треба важко працювати, прям кров'ю, потом ці гроші заробляти. Це на вас не поширюється, тому що у вас своя вітка реальності, коли ви е, повністю її вибираєте. Кожен день ви вибираєте свою вітку реальності. Ви можете вибрати, що е, гроші важко заробляються, а можете вибрати, що вони легко приходять до вас просто так, просто так за те, що ви е, є в цьому світі. Або ви знаходите людину, яка вас повністю забезпечує. Кожного дня ви робите цей вибір. І е, залежно від того, як ви себе відчуваєте, на якій вітці реальності ви себе відчуваєте, не, неважливо, яка матриця вас оточує, неважливо, яка ця голограма вас оточує, що там навколо вас взагалі, там, можливо, ви живете, ну, взагалі в жахливих умовах. Але в вашій голові ви маєте жити вже в своєму бажанні і не прив'язуватися до нього. Так, я здійснила, чесно кажучи, дуже багато своїх бажань. І останнє з них, е, поділюся з вами, я схудла і е, продовжую, е, так сказати, діставати своє тіло мрії. Е, і от такий мій приклад. Взагалі, я худну десь з тринадцяти років, тому що в мене були завжди якісь комплекси, що е, там у мене ляшки, у мене там срака якась товста, ну, коротше, якісь там, знаєте, підліткові оці е, думки тупі. І, власне, е, коли я думала, що це максимально складно, що треба сидіти на дієтах, що треба займатися спортом, що це прям дуже складно, у мене це не виходило. От зараз мені двадцять два, от пройшло скільки? Ну, з тринадцяти років. Ну, дофіга років пройшло. І знаєте, коли я отримала результат? Не за ці всі роки спорту, не за ці всі роки харчування, а за один місяць. І знаєте, що відрізняло мене від тої людини, яка худла там в підлітковому віці, і зараз? Я повністю вже у своїй голові створила собі картинку, що у мене ідеально круте тіло, підтягнуте, рельєфне.
Я почала думати, як ця людина, у якої рельєфне тіло. От мене там все ще там не задовольняло мене там мої ноги, да, які були там весь все життя моїм комплексом. Але я вже уявляла, що вони в мене нереально круті, нереально підтягнуті, стрункі, і взагалі я просто кайфую від свого тіла. І я реально почала поводити себе як людина, яка має таке тіло. І знаєте що? За місяць змінилося абсолютно все. У мене реально підтягнулися ноги. Зараз у мене найкраща версія тіла, яка взагалі була за моє життя. І все, що я змінила, це почала слайдити себе в цьому тілі. І результат не заставив себе очікувати. Тому, знаєте, я навіть е, почала кайфувати від того, що от я себе так усвідомлюю. Мені вже було неважливо, коли я це тіло отримую. Я вже була в цьому тілі, неважливо, що в мене було от в фізичній реальності. Тому все в вашій голові. Ви можете перескакнути на будь-яку вітку реальності, яку ви взагалі хочете. Ви можете там взагалі не працювати і отримувати гроші. Тому що цей, цей світ – це тупо матриця. Але якщо ви хочете продовжувати жити у цих от установках, які нав'язали вам е, батьки, соціум, що все має бути дуже важко, що спочатку треба отримати освіту там, в школі, там, а все, потім в інституті, а потім ти маєш влаштуватися на якусь стабільну роботу. Це вже не працює і ніколи не буде працювати, і ніколи не працювало. Тому що якщо ви хочете прожити своє життя яскраво, якщо ви хочете справді здійснити всі свої мрії, то ваш шлях явно не цей. Тому дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я роблю таро-розклади у моєму інстаграмі, тому переходьте до мене в інстаграм, де ми буквально дивимося, які дії вам зробити, щоб перейти на потрібну вітку реальності, або якщо змінити хочете щось в своєму житті. Я несу нереальні трансформації своїми розкладами, тому записуйтесь. Всім дякую за перегляд і пам'ятайте кожного дня, що ми живемо в матриці, і ви кожного дня обираєте свою вітку реальності. Сподіваюся, я надихнула вас цим відео, тому ідіть і творіть своє життя.